Друзі, всім привіт! <laughs> Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Ви не помилилися в часі. А на календарі червень дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжуся в Києві, в Україні, і мені захотілося чогось яскравого, кольорового, строкатого. Я вирішила зробити паузу а, в немамському контенті. От, і а, повернутися до, від джерел до джерел, так? Це моя опора. Ну, в мене є відео на каналі про опору, яскравий макіяж, пір'я, наряди. Дехто досі думає, що це все якийсь образ. Друзі, ні, це я, це частина мене, і я без цього просто вмираю. Реально вмираю. Я навчилася одним оком отак от, навіть без окулярів, змінювати підгузок вночі при маленькому от нічничку. Я легко м- жонглюю, можна так сказати, немовля. Я вмію за п'ять хвилин о, приготувати перше, друге, третє компот, простерилізувати пляшечки, накалапуцити все, що треба і не треба, ще й прибрати. Але мені так не вистачає, от, от, от реально не вистачає а, наших посиденьок. Зараз я веду тверезий спосіб життя вже на сьогодні сорок шостий день. Знову ж таки, веду щоденник, про це буде окреме відео. Сподіваюсь, мені вистачить сил, в першу чергу моральних. Це складно, реально. Це складно, навіть прописувати складно, а тим паче от проговорювати на камеру для аудиторії. Незважаючи на те, що я аудиторію не бачу, все одно, ну я уявляю, що ви зараз сидите і роздивляєтесь мій мейкап, і у вас трішечки дисонанс. Так, це рибки Дорі. Тук-тук. <laughs> Давайте за нашу зустріч. Сьогодні буде парфюмерне відео, сліпі затести. А я знімала м, челендж. Дуже популярний зараз в інстаграмі челендж на пісню Біллі Айліш «Blue». Що ти там? Тара, black and white, living without blue. Слово blue має ж два значення. Блакитний і сум. Light blue. Такий, знаєте, легкий сум. От, і хто не в курсі, розповідаю. Це вже просто такий мейкапний челендж. Людина без мейкапу виливає собі на обличчя склянку води і з'являється мейк от в блакитних бірюзушних тонах. І що? Ну, і людина співає дві фрази. Blue, От, ну, найцікавіше. <laughs> Я спочатку зняла таку жартівливу версію, виклала вже в інстаграмі. Я впевнена, ви підписані. А якщо не підписані, ви, ви правильно робите все. Нахер воно вам треба, живіть своє життя. Але рекомендую підписатися і на YouTube, і на Instagram. І от я прийшла додому, а, зробила цей мейкап, він був більш яскравий. Тут ще такі були сльози з блискіток. І вже е, встала в кадр, тут таз на підлозі. Ну, воду ж виливаю. Це все знімала в ванній кімнаті. Штатив, раковину. А я його не а, прибирала а, для того, щоб камера була на одному рівні. І вже все ж так а, націлилася, і така вся в образі, музику включила, на другому телефоні, виливаю, вся така в сексі. Without you blue. А, і камеру, блядь, я не вімкнула. Стою вся мокра. Ой. Ну, я ще раз зняла. Що там зліпила? Ну, подивимось. Але настрій, настрій от з'явився, і думаю, так, підправлю зараз мейк і з вами влаштуємо сліпий затест. А ці сліпі затести ще в минулому році презентував мій підписник. А, і от вони нарешті дочекалися. Дуже цікава історія нашого знайомства. Ми з Графіні шаландилися ще до початку повномасштабної війни біля Ж К Чикаго. Це ж моя мрія була а, мати три однокімнатні квартири в Ж К Чикаго, здавати їх по, ну, не суттєво і займатися якимись творчими проєктами, які не приносять доход. І я дивлюся, така цікава пара йде. Ну, скоріше за все, мама і о, син. Ну, син підліток, о, ну, від шістнадцяти до двадцяти п'яти. Зараз не зрозумієш. Дуже яскраво одягнений. І сумка Баленсіага. Він позував, а мама фоткала. Я кажу: Наталочка, сфоткай мене на фоні Ж К Чикаго, щоб цей яскравий хлопець потрапив в кадр. І я запостила фотку в сторіс, підписавши, і нарешті хтось яскравіше за мене виглядає. Ну, якось так позитивно, з гумором підписала фото. Мені цей хлопець відповів. Теж комплімент, який сказав. Я говорю: ой, це ваша мама, да, да, да. Говорю, слухайте, такі класні відносини, от я бачила, як ви спілкуєтесь, це ж чудово. Да, да, вона моя підтримка, бла-бла-бла. От, і, ну, рік тому, о, може менше, мені цей хлопець написав, і він, о, сі і о, правильно казати, так, бренда одежі, подарував мені светрик, а під Різдво прислав мені сліпі затести. Я їх просто переклала в коробку від косметики. Сподіваюсь, вони не зіпсувалися. Тут Ой, дохуя, друзі. Дев'ять. Дев'ять, от останній топовий аромат. Да. Ну, ми швиденько, швид... Полузгаю, як горішки. Поїхали, перший. Я так розумію, аромат тут. Ці класнючі конверти, слухайте, всередині. Оці от, о, як називаються, антистрес о, плівочка. Блядь, жаба давить. О, я обережно відкрию, щоб потім повторно використати. Аромат number one. Друзі, хто не в курсі, що такі сліпі затести, присилають сет ароматів. Нічого собі. Тут, ну, сім-десять мілілітрів. Ого! Подивіться, який атомайзер. Кисюнечка, вибачте, я не знаю, як до вас звертатися. Шановний пан, дуже дякую. Дуже дякую за вашу увагу, за підтримку і за цей шикарний сет. Так от, сліпі затести, блогер, хтось присилає аромати а, без назви. Я на нюх намагаюся вгадати ноти, ну і сам аромат. Поїхали. Аромат number one. У нас немає, у нас немає блотерів. Блять, зараз серветочки візьму, чекайте. Так, знайшла декілька блотерів, а ми зараз їх розірвемо. Прекрасно. І так, перший аромат. Ой! Прям на пальці брізнула. Щось дуже знайоме, фруктове. Угу. Ой. Приємний, приємний фруктовий аромат. Чомусь подумала про Деліну, але... Парфум де Марлі, але Деліна там же ж троянда. М, вже цукерний, м, фруктовий. Ванілька така приємна. Такий десертик. Ну, спочатку були фруктики, а зараз гурманіка. От наче я в Намілаку прийшла. От. Вся в рожевому прийшла в рожеву Намілаку. Ой, приємний. Хочете нанести і піти гуляти. Ой, піти їсти ем, десерти, морозиво, щось таке. Знайомий аромат. Давайте я м- зроблю припущення, що це, що це... Чомусь подумала про Кароліну Ерейру, якийсь фланкер. Хоча там такий блядюшний аромат, тут е, все ж таки більш, більш такий лагідно, м- сімейний, <laughs> я б сказала. Ну, хоча чоловіки обожнюють такі аромати. От на такі аромати чоловіки о, чудово ведуться. Класичні гетероцис, без претензій чоловіки. Ну, давайте це буде...
Ну, що це таке фруктове є, скажіть? Ну, якась ніша. Фруктова? Ну, звідси прям яблучком, ну тхне. Червоним, до речі, яблучком, солодким пахне. Нехай це буде Донна Каран. Донна Каран, якесь яблучко. Угу. Або Ніна Річі яблучка, пам'ятаєте? Там теж багато фланкерів. Ну, приємний, приємний. Див. Конверти такі класні. Теж збережу. Спірітус, Дабл, Ваніла, Герлан, Старт, бергамот, рожевий перець. Де там рожевий перець? Серце, болгарська троянда, кедр, фінал, ладан, амбра, ваніль. Ну от ваніль я вгадала. Яблучко. Це бергамот з рожевим перцем дає яблучко. Не знаю. Класний офіс і театральний аромат на кожен день. Особливо класно грає в теплому приміщенні, коли заходиш з холодного повітря. Угу. Дивіться, друзі. Тут ще трішечки інформації про аромат, флакон. Оце підготовка. дванадцять балів. Ні, сто, сто. У нас болонська система. Флакони створені склодувною майстернею Пушет де Кюваль, історичним партнером будинку. Флакон. Це така класика. Класика. Я не шан... не те, що не шанувальниця. Якось о, парфюмерний дом Герлан, ну, пройшов повз мене. У мене ніколи не було шалімарів. Із е, герленчиків в мене тільки Мон Герлан. Класичний такий солодкавий о, квітковий аромат. Хоча флакони Шалімар мені дуже подобаються. Так. Аромат number two. От ванільку вгадала, бачите? <laughs> Червоне атомайзер. Дорога багата. О, я це знаю. Я це знаю, я це знаю. Зараз скажу. Зараз скажу, друзі. Чекайте. Це аромат. Боже, який він знайомий. Ну, який же ти знайомий. Такий трішечки кисленький. Це амуаж. Я вам говорю, це амуаж якось lover, там щось з лавером зв'язано. Ну, типу, коханці. Якщо не амуаж, розходимось. <laughs> Лайк, друзі. Тінь. Буду вдячна. Амуаж, амуаж. Блять. Ланком Гранс Крю Розе Берберанза. Старт Танжерін, серце дамаська троянда, малина, імбир, зелені ноти та фісташки. Фінал бензоїн, білий кедр, лісовий горіх, мед, ром. Ой, мед, мед чую. Ром, шафран, дерев'яні ноти, ваніль та фіалка. Класний аромат для вечора суботи в січні після свят, коли ти ще будяк, а треба, щоб фіалка розцвіла. Ой, а.
А, ці ж аромати були е, надіслані якраз перед е, різдвяно-новорічними святами. Я вперше познайомилася з бутіковою, ну як бутіковою, о, нішовою лінійкою Ланком в Лондоні. <laughs> В Харродсі. І там, до речі, була знижка на деякі а, аромати. Ну, щось вісімдесят фунтів вони коштували. Але в мене вже не було грошей. Ха-ха-ха. Чекайте. Пум. О. Так, аромат number three. Боже, які шикарні ці пакети. Я ж обожнюю пакети. Різні, блядь. Порвала. А можна будемо щиро так чи? І завернути. Так. Ой. Слухайте, вони всі різного кольору. Так, що у нас тут? О! М. Ну, такий удяра. Але м- з нотою ялівцю. От е, сосна. Ну, бо ж ялинка, така хвоя. Ой, вибачте. Ну, це може бути Серж Лютанс. Знову ж таки, я не знайома, але там аромати складні. Або ж Фордік якийсь. Угу. О, ну це дорого, це дорого. Сіла свою нову беху. М-м-м. І куди я їду? Що там відбувається? Друзі, куди я їду в бехі? Напишіть в коментарях. Давайте подивимось. Інтерлюд Woman Amouage. Ну, він зовсім не жіночний. Так, старт, календула, імбір, грейпфрут, бергамот. Серце ладан, троянда, апельсиновий цвіт, жасмін, волоський горіх, кава, ківі. Де там кава, де ківі? Сандалове дерево, о, мед, безсмертник і опопонакс. Фінал, ваніль, шкіра, дубовий мох, амбра, бензоїн, боби тонка, мускус, дерево, агар та сандалове дерево. Ну, Амуаж коштує ж там флакончик двісті вісімдесят євро, да, маленький? Крутанули вони, звісно, цей бренд, але о, аромати, ну, це люкс. Це люкс серед ніж, я б сказала. Вже нетерпляча, <laughs> вже розриваю. Просто сьогодні хочеться всі спробувати. дев'ять ароматів. Не розтягувати. Поїхали. Що у нас тут? Ау, така струя. Медицинський, такий прохолодний, затхлий трішки. Складний, складний, якась ніша.
М-м. Трішки схож на... В мене є аніякі аромат, я вам показувала в такому високому білому флаконі. Угу. Цитруси, але це все таке колюче. Колюче. Ні, не затхле, а знаєте, коли м- ментолове. От! Я плутаю завжди, вибачте. Угу. Що це? Дуже цікаво. Ну, м- давайте я назву. Що це може бути? Щось подумала Джульєт Хазиган, але навряд чи. М-м. Кіліан, якийсь Кіліан. Так, можливо, Кіліан. Дивимось. Який Кіліан? <laughs> Який я Кіліан, не знаю. От знаєте, от знаєте, коли... О, от знаєте, от знаєте, саме під час сліпих затестів ти розумієш, що не знаєш дев'яносто п'ять відсотків ароматів. От є якийсь такий невеличкий перелік ароматів, яких ти можеш впізнати з першої ноти, але це нуль цілих нуль один відсоток від всієї кількості ароматів в світі. І так, я не знаю, що це за бренд. сто чотири Scent Bar. Старт бергамот, серце геліотроп, ладан, герань. Це герань давала таку от, о, ментолову прохолоду. Фінал мускус, амбра, ваніль. Ну, о, базу я вгадала. Дивіться флакон. Тут зараз з'явиться ціна. Ну дайте щось таке, знаєте, зрозуміле. Gucci Rush. Або ж Paco Rabanne Ultraviolet. Я ж дама з нульових. Саме тоді почалося моє захоплення парфюмерією. Або ж лавандочку від Сари Джесіки Паркер. Аромат п'ятий. І знову щось дуже-дуже знайоме, ягідне. Це типу L'Interdit від о, Givenchy. М-м-м. Ягідний, квітковий жасмін. Боже, стільки жасміну, неролі, оце все тут. Білі квіти. Можливо, Гуччі, Гуччі Флора. Гуччі Флора, нехай буде. Угу, і мускус. Так, дивимось. Гуччі Флора. Velvet Desire, Dolce і Gabbana. Старт Гарденія, серце тубіроза, білі квіти, фінал франжипані. <laughs> Дивіться, на зиму. Я думаю, він буде дзеленчати, як... Е... Як що? Як бубенці. Все ж таки обережно буду відкривати. Я відправляю іноді такі дрібні а, речі, і ці конверти ідеальні. Це шостий, шостий. Шостий аромат. Бачите, я все вгадую. Так. О, золотий флакон. Поїхали.
Медицинський. Угу. Такий дьоготь, боже. Рельси, рельси, шпали, шпали. Угу. Вокзал. От ти стоїш на пероні вокзалу. Ну, це е, ут, деревина. Такий смолистий. Ой. Графіні такі обожнюю. Не знаю, як зараз він їй буде, але подарую. Дивимось. Ну, це може бути о, прекрасний аромат від Serge Lutens. Якийсь, якийсь такий. Можливо, нуарний. Ну, реально вокзал. От вокзал стоїш на пероні. І так. Black Heart. О, друга частина. Map of the Heart. Я бачила такі флакони, і я їх нюхала. А, в ароматеці. От коли вони з'явилися, мені дуже подобались флакони. Старт, евкаліпт, апельсин, бергамот, серце, чорний перець, кардамон, кориця, а фінал ладан, деревні ноти, сандал. Угу. Тривожний, насичений, але в той же час магічний. Асоціюється у мене із книжкою історії, гетьманами та козаками. Вокзал. Стоїш на вокзалі і чекаєш потяг. І холод такий навкруги. Трішки сумно. Ну так, реально, ти хвилюєшся. Сумно, тривожно. Не люблю вокзали з певних подій. Так, аромат сьомий. Так. Дуже схож на оцей от о, сто чотири Saint Bar. Тут і цитруси, типу мандарішки, да. Ой, Гільзош, привіт. Да, мандарішки. Теж така є прохолода ментолова. І солодкава база. Ванілька, амбра. Ну, спочатку карамельки Монпасьє цитрусові. Угу. Муск Інфіні Екс Нихіло. Старт амбрета, бергамот та грейпфрут, серце мускус, троянда, пачулі, фінал мускус, бензоїн, бабетонка, ванілька. Абсолютний Париж. Саме через О. Абсолютний Париж. Мені подобається парфумерія Екс Нихіло. Це теж така вишукана ніша. Французький бренд. Заснований трьома о, ну, евалюаторами. О, цей бренд запрошує о, парфюмерів, і вони створюють прекрасні аромати. У мене є Citizen X і Fleur Narcotique. Угу. Так, друзі, останні аромати я наношу на зап'ястки. Якщо що, потім помию руки. Да?
Знову ж таки, це все дуже швидко. Потім я буду розношувати аромати протягом, ну, мінімум двох тижнів. Зазвичай аромати от сліпих затестів, або ж там пробники, від Ліванти, які я хочу розносити, я кладу на стіл робочий. От, і під час там навчання, або ж там я щось роблю за комп'ютером, я наношу один-два аромати і рознюхую. Угу. І потім вже вирішую, який аромат там прям топ, і, можливо, я його офлаконю, а який, ну, прекрасний аромат залишимо для історії. Так, восьмий аромат наношу на руку. Ой, тріснула. Ой, блядь. Забагато. Тут знаєте що? М, ревінь. Угу. Такий кислючий ревень. І м, якісь такі от е, цитруси, а, м, типу, ну, от, а, варіації на тему лимону. Все одно чую ревінь. Це все на деревній базі. Ой, складний аромат. У-у-у. Восьмий. Це щось з, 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 а, з чого? Боже, позабувала всі аромати. <laughs> А, Intino Parfums. Prives Oud for Happiness. Стар бергамот імбір. А, це імбір так? Серце, лакрічник, уд, кедр, фінал, ваніль, мускус, трави. Ну, я не знайома з цим брендом. Флакон виглядає дорого-багато. Знову ж якісь ці от символи, ілюмінатори. Нема на Дена Брауна. Аромат круто грає в Італії, саме в Мілані. Не була, не знаю. Ти, аромат, окуляри, уно еспресо, цигарка, смажені каштани, темношкірі хлопці з сувенірами та смак тістечка канолі. Сподіваємось, що скоро всі зможуть відчути вайб цього міста. Сподіваємось. Все одно чую рівень. Друзі, топовий аромат, дев'ятий. Хочу Шанель. Хочу Шанель, льошку, п'ятірочку. Дев'ятий аромат. Що ж це може бути? Топовий. Тут є іріс. Ой. І пахне мені. Ну, я втомилася вже, розумію. Треба подихати свіжим повітрям, але все одно цим кропом і угу, солоними огірками. Боже! Ну яке ж ванідла, вибачте. А! Боже! О! Ні! Чому?
Крістіан Діор, La Collection Prive Five Delicious. Це бутікова колекція. На жаль, в Україні, в Києві познайомитися з цими ароматами немає можливості. Я не знаю, чи до повномасштабної війни в бутіку Dior на Заньковецькій можна було їх затестити. Ну, скоріш за все. От. А так, в ЦУМі є корнер Dior Beauty, але там нема бутікової колекції. Chanel є, а от Dior нема. Ой, о! Старт, лаванда, м'ята, бергамот. Серце, вишня, фрезія, жасмін. Ой, блядь. Фінал, бабітунка, ваніль, какао, карамель, праліне. Ха-ха, в мене солоні огірки. Бензоїн, молоко, сандал, шкіра та кедр. Блядь. Коли часу все менш і менш, а зробити треба багато, аромат танцює з тобою в парі і дає зрозуміти, що далі тільки більше. Не здавайся. Don't give up. Друзі, на цьому все. Я дуже дякую, що ви провели зі мною час. Сподіваюся, вам сподобалося. А, мінімум, що ви можете зробити для того, щоб підтримати канал. Ніхто нікуди не йде. Тут знаю, зазвичай до кінця от ці моменти всі і кудись пливуть вже на інші канали. Так от, лайк, підписка, коментар. Це мінімум, що можете зробити. А якщо хочете підтримати канал, зазирніть в інфобокс. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі. <laughs> Знаю, що ж чекаєте якусь песочку, да? Чекаєте песочку. Хочете, вам фотку покажу? Просто я сиджу біля шафи, а тут в мене лежать фото, ну, з минулого. У мене величезний архів. Я збираю фото. І є додруковані, і в цифровому форматі. В мене три жорстких диски. Там і фото, і відео. От, два компи, терабайти. Давайте я вам дещо покажу. Да? Хоча багато чого ви бачили, але тут може бути щось цікавеньке. Зараз, чекайте. Тірлі, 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 бум. Пупу-підтуп. О, оце двотисячний рік. Я думаю, ви бачили цю фото. Дивіться. Це сцена, яку я сама побудувала. Оцей лінолеум я клеїла сама. Оці сапоги, а, які обіцяв, я вам розповідала цю історію, о, кіт моєї подруги, а в якої я зберігала свої костюми тоді ще. Угу.
Я їх прала, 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 але все одно. Трішечки отак от, знаєте, ніжка пітніла, і таке було бздо. А потім я купила аромат Little Black Dress <laughs> від Avon і постійно бризкала всередину. Все, люблю, до зустрічі.